Роман Миколаївич, завершилася гра чотирнадцятого туру чемпіонату України. «Сокіл» здобув перемогу дев'ять один. Це найбільша перевага, перемога цього сезону. Ну, не знаю, тут які можна питання. «Сокіл» мав перевагу і все ж таки ваш коментар по цій грі.
Ну, загалом по грі можу сказати про те, що дійсно була перевага на стороні Сокола, були незбалансовані в двох командах склади, і за рахунок тактичних дій і реалізації моментів все-таки Сокіл показав свою значну перевагу, перемоги.
А, на вашу думку, чому тут перший гол забили тільки на дев'ятій хвилині, хоча якщо пригадувати гру першого кола, то там взагалі на двадцятій забили. Чому так е- тривалий час «Сокіл» не міг втілити свою перевагу в м'ячі, на вашу думку?
Ну, я вже говорив,
Там були моменти в Хібовського, інших гравців.
говорив в попередньому інтерв'ю, в попередніх іграх, що в нас, якщо в середині сезону розбалансувати дві четвірки, це трошки по зіграності, по розумінню гравців, по реалізації, воно аукнеться суттєво команді. І ви бачите, що сьогодні в нас ще більше роз, роз, розбалансовано грали четвірки, і хлопцям потрібно було пройти цю стресову, стра, стресову ситуацію, перших там вкататися в ігру, будемо так говорити, перших там декілька хвилин, плюс-мінус, ну це вже як воно покажеться.
Ну, чим особливо, якими моментами ви все ж таки залишилися задоволені і, ну, наприклад, гра чотири проти п'яти, там тривалий час суперник мав перевагу, можливо, там стандартами, що б ви відмітили, чим ви залишилися особливо, потішила вас сьогоднішня гра?
Ну, загалом, загалом, щоб щось виділити, такого нема. Посередньо велася ігра, було багато дуже помилок і в тактиці, і в реалізації, і всьому, і в психологічному підготовці молодих гравців, тому що вони вийшли зараз на ці ігри на головні ролі. Це все сказувалося. Я вважаю, це так посередньо зіграла команда наша.
Дякую за ваш коментар.
Прошу.